Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мої огірочки Фенікс. Вони висаджені з розсади після чеснику. Бачите, вже такі більші трішечки. Ще потрібно сьогодні підкормити розконцентратом, початок вегетації, поки немає плодів. Ну, вже є малесенькі, але ще хай нарощують масу. Оця частинка огірочків трішки в затінку. Можливо, і тоненьке буде стебло, нічого страшного. А ці вже на сонці. Хоча в нас сьогодні і не передбачається високої температури, але притінити потрібно, тому сітки в мене вже немає. Вже вся сітка пішла, ось тут такий лан накритий сіткою. Тому я нарізала своїх кущиків такий гілячок. Зараз по периметру ось так пройду ці огірочки, і це буде непоганий такий затінок. В цьому році я вже пробувала такий метод. Я притінила частинку грядки томатиків. Там <clears throat> вони з краєчку, дуже ніжні томатики, дуже смачні, атомний виноград Бреда. На них сітки трішечки не вистачило. І я отак гілячками їх притінила. І ви знаєте, не дивлячись на спеку плюс 55 і сонце палюче, вони вижили, вони не погоріли. Тому рекомендую от без сітки отак по периметру пройтися трішечки з нахилом на рослинки. І це буде гарне притінення без затрат абсолютно. Якщо у вас є якісь кущики, можна їх постригти. Це для них лише на користь, тому що вони через дощі виросли в мене вже ого-го. Вони потім наберуть, нарощують ще гілячки, ще цвіт буде на них.